Привіт, друзі! Є справді гаряча новина з Румунії, і вона може серйозно вплинути на Україну. Вибори, скандали, Телеграм і навіть французька розвідка. Погнали розбиратися. Отже, за офіційними даними, на президентських виборах у Румунії перемагає прозахідний кандидат Нікушор Дан, мер Бухареста, який набрав 54% голосів. Його суперник, проросійський Джордже Сіміон, отримав 45,68%. У Румунії вже святкують перемогу Дана. Центральна площадь Бухареста гуде, прапори, музика, емоції. Це виглядає так, як класична перемога демократичного кандидата. Але раптово в гру вривається Павло Дуров. Так, засновник Телеграм робить гучну заяву. Французька розвідка нібито просила його заблокувати консервативні голоси в Румунії. За словами Дурова, навесні в паризькому готель де Крілон глава французької розвідки Ніколя Лернер нібито особисто тиснув на нього, щоб вплинути на результати виборів. Звучить занадто кінематографічно. Правда, але це не все. Ці вибори повторні. У листопаді минулого року в першому турі перемагав ще радикальніший проросійський кандидат Келін Джорджеску, який відкрито критикував ЄС, НАТО та допомогу Україні. Проте 6 грудня Конституційний суд анулював ті результати через серйозне порушення і, цитую, можливе іноземне втручання. Чиї там вуха стирчали, догадайтесь самі. Самого Джорджеску навіть виключили зі списку кандидатів. А тепер до найважливішого, чому це має хвилювати Україну. Бо Румунія – це сусід і важливіший партнер по НАТО. Перемога проєвропейського кандидата Нікушора Дана – це сигнал. Бухарест продовжить курс на підтримку України. Дан вже чітко заявляв, він за посилення військової допомоги Україні та за стримування російської загрози в регіоні. І це, друзі, гарна новина. Незважаючи на скандали, інтриги та французькі тіні, вибір Румунії – це ще один плюс у бік стабільності та нашої суспільної безпеки. Тож не забувай, Україна не одна. І навіть на фоні брудних політичних ігор у нас є союзники. Підписуйтесь, друзі, якщо бажаєте розуміти, що насправді відбувається довкола України. І обов'язково ставте лайк, якщо вважаєте, що Європа має бути на боці правди, а не Путіна. Підтримайте цей україномовний контент.